Черговий дрон-винищувач. Сьогодні це X-BAT від Shield AI.
Ізраїльська протитанкова ракета з лазерним наведенням ALPHA LAHAT летітиме вдвічі швидше і вдвічі далі.
А нова конструкція таблеток вивільнятиме лікарську речовину вдвічі довше, чи навіть не вдвічі.
За дронами і ракетами не забуваймо про бронемашини, що показали на виставці АUSA 2025.
В Британії провели чергові експерименти з термоядерним синтезом і дуже задоволені результатами.
YASA – найпотужніший осьовий двигун у світі.
Фільтри з нановолокон. Привіт СанТі, які можуть перетворити будь-який будинок в світі на вловлювач СО2.
Дрони, що будуватимуть прихисток просто на місці катастроф.
Розумна педалька для гітаристів-любителів.
PRIMA – імплант, що поверне зір людям, які думали, що втратили його назавжди.
Можливо, ви навіть скучили.